Німецькі друзі продовжують допомагати Кременчуку. Сьогодні до нашого міста надійшов великий вантаж гуманітарної допомоги, який збирала громада німецького міста Гельзенкірхен. Цей збір координував Юрген Хансен, німець, що проживає у нашому місті. У гуманітарному вантажі одяг, засоби гігієни, продукти харчування, корм для тварин та медичні засоби, а також інша допомога, надзвичайно потрібна мешканцям нашого міста і вимушеним переселенцям.
Дякуємо нашим німецьким друзям, які сьогодні доставили черговий гуманітарний вантаж до міста Кременчука. Наше місто друг в Німеччині Гельзенкірхен, який, ми сподіваємося, стане найближчим часом містом-побратимом Кременчука, передав чергову гуманітарну допомогу для нашого міста.
Звичайно, що будь-яка допомога була б неможливою, якби не невтомна праця волонтерів. І сьогодні, у Міжнародний день волонтера, ми дякуємо кожному, хто своєю щирою працею наближає нашу спільну перемогу.
Ми дякуємо нашому другу Юргену, який є найкращим волонтером Німеччини в місті Кременчуці, який вже багато місяців поспіль разом з українцями бореться за нашу перемогу і за мир в Україні і в Європі. Дякуємо тисячам і тисячам волонтерів, які щоденно підтримують Збройні Сили України, які щоденно підтримують вимушених переселенців, які роблять все для того, щоб наша перемога була якнайшвидше, щоб в Україні нарешті був мир.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.